Шановні глядачі, сьогодні я хочу розповісти вам, як відправити документи за допомогою компанії U P S і оформити це замовлення на нашому сайті. Отже, для початку переходимо на сайт GlobalPost точка U A. Так, я вже на цьому сайті. Переходимо, обираємо країну звідки, відправляємо країну. І куди відправляємо, ну, наприклад, візьмемо Австрія. Обираємо тип відправлення документи, тиснемо «Розрахувати». Так, отже, ми бачимо тут декілька варіантів доставки. Я зараз коротко поясню, чим вони відрізняються. U P S Saver – це е, сервіс, ну, умовно можна поділити, сказати, що це сервіс Експрес, а U P S Standard – це Ground Delivery, тобто наземна доставка, вона діє тільки в межах Європейського Союзу, і е, це, ну, такий більш дешевший варіант, більш економний варіант, це, ну, щось схоже на кшталт там U P S, ой, вибачте, на кшталт D P D або FedEx Econom, або там T N T Economy. От. Отже, нам, ну, в даному випадку немає сенсу переплачувати, отже, ми обираємо U P S Standard, тиснемо «Замовити». І далі заповнюємо реквізити відправника. Заповнюємо все англійською мовою. Будь ласка, тут дуже уважно. Так, о, бачите, сам сказав і сам почав українською вводити. Так. Так, вводимо місто Київ, вулиця. Так, індекс вказуємо свій, телефон. Так, імейл вказуємо свій. Так, опис відправлення документи. Але ви можете вказати тут довіреність, чи контракт, чи, ну, будь-який, або інвойс тощо. Так, отримувач у нас буде якась рандомна фамілія, ну, хай буде моя Австрія, місто Вієна. Так, Штрасе двадцять шість, наприклад, індекс десять десять, телефон плюс сорок. Так, телефон рандомний ставимо, пошту вказуємо так само свою. Так, далі, не зв'язуватись зі мною, я впевнений, як я хочу відправити посилку, я привезу саме її до складу в місті Київ, от маршрут у нас можна прокласти, або кур'єра можу викликати, або відправлю нову пошту за рахунок GlobalPost. Ось тут є інструкція коротенька, як це зробити. Далі, вартість. Я можу оплатити або а, безготівковим розрахунком для юросіб, або готівкою кур'єру, або розрахуватись карткою прямо тут на сайті. Так, я обираю готівкою, я погоджуюсь з політикою конфіденційності і умову надання послуг тисну «Замовити». Ой, так, вибачте, я не вів адреса для кур'єра. Так.
Так, адреса для кур'єра є. Замовити. Так, після цього в пошту мені прилітає Т Т Н-ка. Я Т Т Н-ку цю можу роздрукувати і віддати кур'єру. Все, замовлення прийнято. Дуже вам дякую за увагу. Гарного дня, бережіть себе.